Український народ має давню історію. Він витворив оригінальну і неповторну культуру, відому у всьому світові. А найголовнішою його ознакою, що дає йому право називатися нацією, є мова, його найбільша духовна цінність, його суть, основа його буття.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих нам не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Розмовляй українською, друже. Українці – велика нація. Може, спершу вдається й не дуже, але мова – це ідентифікація.
Розмовляй українською, сестро, це тепер принципова позиція. Стільки жертв для цього принесено, стала мова не мовою, крицею.
Розмовляй українською, брате, батьківщина на це заслуговує. Тільки так можна нас об'єднати українською рідною мовою.
Найбільше, найдорожче добро кожного народу – це його мова, та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і сподіванки, і розум, і досвід, і почування.
Доля нашої мови залежить від того, як відгукнеться на рідне слово наша душа, як рідне слово бринітиме в цій душі, як воно житиме в ній. Тож плекаймо та бережімо цей духовний скарб, адже допоки буде мова, буде вільна Україна.